Тиш, всім привіт! Ви на каналі Frontend Shinobi. Нещодавно я викладав на каналі відео, як зробити scrollbar не праворуч, як стандартно він в блоках відображається, а ліворуч. І один з підписників запитав у мене, а чи є варіант, як зробити scrollbar не знизу, а зверху елемента. І я про це подумав і здивувався, наскільки просте рішення, при тому, що першим ділом я запитав у чата GPT, чи знає, як він це зробити, але чат GPT підказав варіант, звісно, що з JavaScript і всякою такою магією, а виявилось, що все набагато-набагато простіше. Давайте сьогодні про це поговоримо. Погнали! Я для сьогоднішнього відео вже підготував невеличкий макет. Це буде якийсь контейнер, який буде мати overflow, да, тобто мати горизонтальний scrollbar через те, що контент всередині нього буде більшим завширшки. В CSS поки що нічого немає. Давайте по-швидкому стилізуємо його і додамо якусь рамку контейнеру, щоб було видно його края, а його внутрішньому дочірньому елементу задамо якусь ширину, щоб зробити її більше, ніж батьківський контейнер. І тепер, звісно, що так як ми бачимо тут overflow, ми додамо тут scrollbar. Звісно, що по осі X. До речі, дуже цікаво, <laughs> навряд чи ви це будете робити, але поставити на паузу і написати в коментарях, які варіанти вирішення цієї проблеми бачите ви, як би можна було б зробити так, щоб все залишилось так, як ми зараз це бачимо, але при тому scrollbar ось цей відображався зверху цього елемента, без використання JavaScript. Перше, про що я подумав, що можна було б, наприклад, зробити копію цього блока, але зі скритим скролбаром, ну, щоб скрол працював, але його просто не було видно. І JavaScript дзеркально рухати scrollbar копії цього елемента, де scrollbar видно, <laughs> але при тому висота цього елемента, щоб дорівнювала нулю. Ну, це може працювати, але це реально, мені здається, такі танці з бубнами, повна жесть. А що якщо попробувати зробити дзеркальний scale? Наприклад, мінус одиниця. Але в такому випадку видно, що scale спрацював, але і контент, як тепер видно, відображається за замовчуванням по праву сторону і скролиться, ну, в іншу сторону. <laughs> Тому що scale – це є скорочений запис ось такого вигляду, де першим значенням ми скейлимо по осі X, а другим значенням по осі Y. В нашому випадку нам треба зіскейлити його тільки вертикально по осі Y, а по осі X залишити його без скейла. В такому випадку ми можемо вказати ось так і отримати результат, що тепер наш scrollbar зверху, скролиться він стандартно, а контент всередині дзеркальний. І як вже можна здогадатися, ми просто можемо взяти, скопіювати цю властивість і вставити її в наш контент. Таким чином виходить, що ми заскейлили сам батьківський елемент, який містить в собі scrollbar, і змусили його показати scrollbar зверху, тому що ми його перегорнули, умовно кажучи, дзеркально по осі Y, а контент, який він містить всередині себе, перегорнули в іншу сторону. І тепер виглядає це все так само, як і виглядало без скейла, але scrollbar тепер знаходиться зверху. Ось таке просте, як на мене, дуже елегантне рішення. Не знаю, правда, в яких випадках можна його використовувати, ну, напевно, раз підписник запитав, можливо, він щось знає. Також додатково нагадаю, що можна загуглити, наприклад, CSS Scroll Generator і просто використовувати тут ще і свій якийсь кросбраузерний scrollbar. Я вже його згенерував, і якщо його використати і прибрати наш бордер, ми отримуємо ось такий от варіант з кастомним скролбаром і скролбаром зверху. На цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте про свої вподобайки, пишіть в коментарях щось, це дуже важливо <laughs> для просування цього каналу на YouTube. Не забувайте про свої вподобайки. Якщо ще не підписаний на канал, то підпишіться на канал. І ще раз дякую, що додивилися це відео до кінця. Слава Україні! Пока!
I'm the Frontend Shinobi. Code is my domain. JavaScript runs through me in this techie game.